Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам просто неймовірну історію, яка трапилася близько чотирьох років тому і буквально за кілька днів облетіла весь світ, підкоривши серця мільйонів людей. Одрі була звичайною жінкою, яка дуже любила дітей і самостійно виховувала своїх трьох малюків. Вона старалася, як і будь-яка інша добра мама, зробити так, щоб її діти ні в чому не потребували, а тому працювала на двох роботах і завжди купувала дітям усе найкраще. У Одрі були великі плани на життя і мрії. Як і будь-яка жінка, вона уявляла, що через багато років гратиме з онуками і радітиме життю в колі великої кількості усмішок та дитячого сміху. І, напевне, друзі, так би все і було, але в кінці дві тисячі вісімнадцятого року, прокинувшись вранці, вона почувала себе погано. Одрі вирішила залишитися вдома на кілька днів і не йти на роботу, списуючи все на просту втому. Але через три дні легше не стало, і вона звернулася до лікарні. Лікарі сказали, що потрібне глибше обстеження, і їй доведеться провести у лікарні кілька днів. Так вийшло, що дітей було просто ні з ким залишити, а тому, коли Одрі постукала у двері до сусідки Тіші, з якою вони були знайомі лише поверхнево, і попросила прихистити на ніч трьох дітей, жінка трохи здивувалася. Однак, будучи матір'ю п'ятерьох дітей, вона одразу погодилася. Тим більше, що сусідка пояснила, їй треба провести ніч у лікарні для обстеження. У той момент Тіша навіть не підозрювала, що незабаром її життя кардинально зміниться. Наступного дня Одрі повернулася додому, зовсім убита горем. Було видно, що вона дуже засмучена, але нічого не говорила. Тіша відчувала, що щось не так, а тому, посадивши сусідку на диван, вирішила дізнатися, у чому причина. І, як виявилося, цей день назавжди переверне її життя. Лікарі виявили в Одрі рак шлунка другого ступеня, і, за їхніми словами, самотній матері залишалося небагато. Ця новина була жахливою і вмить перевернула життя жінки. Одрі розуміла, що її дні злічені, але найбільше її турбувала не власна доля, а майбутнє трьох дітей. За кілька днів до того, як Одрі не стало, вона попросила Тішу та її чоловіка стати опікунами для її малюків. Для Тіші ця просьба була як грім серед ясного неба. Вона, яка сама виросла в дитбудинку, краще за інших знала, що чекає дітей після смерті рідної мами. Вже тоді вона встигла проникнутися любов'ю до цих трьох чужих дітей. До того ж, її діти та діти Одрі вже подружилися. І хоча родина Тіші не була заможною, а їхній будинок ледве вміщав сімьох, вона все ж відмовила. Обнявши Одрі, Тіша сказала, що їй треба порадитися з чоловіком, адже саме він тягнув усю родину на своїх плечах. Але, почувши про прохання, чоловік лише присів і через кілька секунд сказав: Поки в мене є сили, я не дозволю цим дітям опинитися в дитбудинку. Я зроблю все, щоб вони були щасливі. Так і сталося. Після цієї розмови, буквально через кілька днів, Одрі не стало. Подружжя Тіші зробило сміливий крок, вони усиновили усіх трьох дітей. Від першої їхньої зустрічі до цього дня минуло лише трохи більше місяця. Так з двох родин вийшла одна велика. Нові батьки оточили прийомних дітей неймовірною добротою, турботою і підтримкою, а їхні діти охоче поділилися своїми кімнатами, одягом і ванною з новими сестрами і братом. Однак усі розуміли, що жити в такій тісноті було незручно. В тісному будинку не могло бути й мови про особистий простір. Хтось спав на кухні, хтось у коридорі, а хтось і взагалі на підлозі. Але навіть попри це в домі панувала любов і турбота. Тіша і її чоловік не поділяли дітей на своїх і чужих. Вони всі були єдиним цілим. І, напевне, друзі, на цьому історія могла б закінчитися, якби одного дня у двері Тіші не постукали. Як виявилося, дізнавшись про вчинок цієї героїчної жінки з соцмереж і отримавши безліч листів від сусідів, місцевий телеканал вирішив не залишатися осторонь і зробити сюрприз цій великій родині. Родина давно мріяла розділити одну дитячу кімнату на дві невеличкі спальні, зробити ремонт і купити нові меблі. Телеканал запропонував допомогу. Продюсери так прониклися вчинком Тіші та її чоловіка, що вирішили на кілька днів поселити родину в готелі, а в їхньому будинку почався ремонт. Звичайно, справа не обмежилась однією стіною. Найкращі дизайнери та інженери створили новий інтер'єр, де знайшлось місце для кожного. Перебудова зайняла трохи менше місяця. І коли родина увійшла в оновлений дім, у них просто відняло мову. Навіть у найсміливіших мріях вони не могли уявити собі такого. Це був зрушливий момент. Діти плакали від щастя, а батьки милувалися новою функціональною вітальнею та кухнею. Крім того, в будинку з'явилися нові меблі, а простір був розділений на кілька житлових зон. Але це було ще не все. Вчинок подружжя так вразив людей, що окрім ремонту телеканал подарував родині річний сертифікат на безкоштовні продукти. А потім ведуча дістала невелику коробку і вручила її старшому вісімнадцятирічному сину. Коли він її відкрив, то не повірив очам. Там був чек на велику суму для покупки власного житла. Але це ще не кінець. Родину запросили вийти на двір, де біля будинку їх чекав ще один подарунок – великий сімейний автомобіль. Від такого Тіша не втримала сліз. Вона сказала, що їм дуже пощастило і вони не зробили нічого особливого. Але люди думали інакше. Коли подружжя взяло до себе трьох сиріт, вони навіть не думали про вигоду. Саме ця самовідданість підкорила людей. Усі подарунки були куплені на пожертви мешканців міста та благодійників, адже кожен захоплювався їхнім вчинком.
Зараз велика родина живе у новому будинку і ні в чому не потребує. Батьки планують поїхати всією родиною на новій машині до океану, а потім ще багато справ, адже тепер їх десятеро. Як кажуть місцеві, вчинок цих людей не оцінити просто грошима. Кожен хотів допомогти, бо вони справді того варті. Ось така історія, друзі. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте вчинок пари. Також не забувайте підписуватися на наш канал. До скорої зустрічі!